Дорогі українці, Великдень для нас – це не лише велике християнське свято, це символ прагнення українців до збереження власних традицій. В ці дні разом з нами у Львові Пасху святкуватимуть тисячі українців, які прагнуть пізнати глибше корені української культури. Такі спільні святкування мають міцніше єднати націю, робити її мудрою та сильною, здатною захистити своє право на вільне життя в цьому непростому світі. Великдень – це велике свято, яке сповнює наші душі радістю, але це також і привід віддати частину нашої доброти, нашої ласки тим, хто цього потребує найбільше. Це добрий час подумати над тим, як ми виховуємо своїх дітей, чи приділяємо їм достатньо часу і уваги. Це добрий час, аби дітям зміцнити свої стосунки з батьками. Поруч з нами живуть люди, які з тих чи інших причин залишились самотні, хворі та немічні. Спечена для них Великодня Пасха, запрошення до спільного столу можуть дати їм промінь світла та надії, якої їм так бракує. Такий акт милосердя принесе радість і у вашій душі. Я дякую усім, хто долучається до проведення великоднього сніданку для самотніх людей у подвір'ї школи номер 62. Дякую Центру обліку та нічного перебування бездомних, які створюють свято для своїх підопічних. Дякую оселі, яка щороку тішить великодніми заходами не одну нужденну людину. Християнська віра нас вчить, що усе добре примножується і сторицею повертається. Окремо хочу звернути увагу на святкування поливаного понеділка. Це гарна і весела традиція, і дуже важливо, аби вона не ставала приводом для хуліганства. Вже кілька років поспіль ми ініціюємо проведення поливаного понеділка на площі Ринок, аби все проходило організовано і не переходило меж закону та здорового глузду. Тому всі, хто, незважаючи на анонсовану холодну погоду, бажає віддати шану цій традиції, я запрошую в понеділок з 12:00 на площу Ринок біля входу в ратушу. І на завершення. Бог дарував нашому місту багатьох мудрих і духовно багатих людей. Їхні слова і повчання для нас дороговказ. Патріарх Йосип Сліпий казав: «Зберігайте єдність за всяку ціну, і хоч розкидані скрізь, та все ж об'єднані в Євхаристії і у великій вірі, вираженій словами «Христос воскрес!» Миру нам всім, любові і великого Божого благословення. Христос воскрес! Воістину воскрес!